І трішки про лікування маститу нашої шоколадки. В неї мастит в передній лівій долі вимені. Як бачите, от візуально видно, що вона так якби пустувата на фоні інших, тому що, бачите, тут більше от молока видно, а тут така асиметрія, тут менше молока. Дійсно, молока тут менше, його практично немає. З цієї дійки в нас йде згустки такі з брудною водичкою, такою гнійною ніби. Щоб пояснити просто, як це виглядає, показувати, якщо чесно, не хочу, бо то не дуже естетично. Тепер по лікуванню. <clears throat> Те, що нам <clears throat> блін, приписав ветлікар, тому що ми лікували перший раз самі, брали слабший антибіотик, не пам'ятаю назву, бо вже викинула банку. Потім брали протизапальне Айніл і брали від Бровомаст ці, Бровофарм, господи, Бровофарм шприци в дійку. Ну, не помогло воно, не дало ефекту, тому ми, порадившись з ветлікарем, зробили трошки коригування, взяли сильніший антибіотик на основі окс, цього тетрацикліну, окситетрациклін взяли. Потім зараз взяли отаке протизапальне Димезон, воно теж сильніше йде і в комплексі, якщо брати по лікуванню краще, там вколимо згідно інструкції, що той, що той препарат. І щоб вводити в дійку, взяли Мастієт Форте. Це, ну, як на мене, то найкращий з тих, що є для лікування маститу, щоб вводити дійку з цих шприців. Для таких випадків він дуже гарно підходить. Він дорогий, так, але він дієвий. Нам ветлікар причому порадив його вводити не раз в день, а двічі в день, два дні. Отак ми починаємо курс, точніше продовжуємо курс <clears throat> лікування. Дою я її, значить, на тих три апаратом. Оцю, що хвора, здоюю руками, тому що там молока нема. Я не бачу сенсу її травмувати ще додатково, ставлячи стакан і доючи її апаратом. Я гарно здоюю руками в цей в стаканчик окремо, тоді салфеткою, яка йде в комплекті до Мастієт Форте, протираю гарненько саму дійку і ввожу їй ліки з того шприца з Мастієт Форте. Перед тим його треба нагріти, щоб в їй було комфортно, коли ви вводите, їй не було такий стрес, не був від того, що він холодний. Оце, ну і мазь у нас, в принципі, є мазь ще. Отакою мазю натираю трошки її, але, якщо чесно, по моєму баченні, то, певне, вже не сильно їй щось поможе. І швидше за все, що вона буде доїтися все-таки в нас на три дійки. Ну, побачимо по лікуванню, як воно буде минати. Але щось так мені здається, що це марно.